Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед FORMULA ALPINA. Велосипед може бути на 26 колесах та на 27,5 колесах. Так, на 26 колесах рама буде 15. Тут вказан розмір рами. А на 27,5 колесах розмір рами буде 17,5. Всі компоненти ідентичні, різниця тільки в розмірі рами і в розмірі коліс. Так виглядає рама. Вона алюмінієва, з технологіями гідроформінгу. Троси йдуть ззовні рами, але повністю скриті в рубашці. Вона має такий ізгиб. Сюди можна встановити багажник, є відповідні бонки. Дуже гарний дизайн, є різні забарвлення. Забарвлення зможете подивитися на сайті. Є бонки для встановлення фляга тримача. І 27,5, все ідентично. Рульова 1,1/8, алюмінієвий винос на 4 болти. При тому на 26-х, як бачите, він трішечки коротший, ніж на 27-му. Руль стальний, рулі широкі, по 70 см. На рулі ми бачимо моноблоки. Моноблоки Shimano 3х7. Це Shimano STEF 500. М'які резинові гріпси, брендовані під формулу. Вилка тут стальна. Вона має механічний локаут і регулювання жорсткості. Так виглядає. Покришка тут бренда Compass. Вона шириною 2,10 з універсальним протектором. Подвійні алюмінієві обода. Втулка передня стальна на ексцентрики. І також ми бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм.
Ведуча пара. Тут на 3 зірки зі стальними шатунами 170 мм, кількість зубів 24, 34, 42, брендовані під формула. Каретка. Картридж на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. Задній перемикач також Shimano Tourney TZ. Так виглядає. І ззаді стоїть трещітка на 7 зірок Shimano. Задня втулка вже на гайках, вона також стальна. І так виглядають задні гальма. Також дискові механічні. Розмір ротора 160 мм. Сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штир і таке м'яке, комфортне сидіння, брендоване під формулу. Такий цікавий жіночий велосипед на алюмінієвій рамі. Завдяки тому, що є і 26, і 27 колеса, великий діапазон росту. Придбати його зможете в нас на сайті. З доставкою новою поштою по всій Україні. Доставка безкоштовна. Можна наложеним платежем, оплата частинами і так далі. Вам дякую за замовлення і до скорих зустрічей.